Вітаю! Зараз відео по запиту, як з'єднати дві нитки, щоб хвостиків не було і воно не, не розв'язалося під час в'язання. Тут у нас є рожева і є сіра. Спочатку зав'язуємо рожеву ниточку, просто вузлик навколо сірої. От, простий вузлик є. А тепер точно так само зав'язуємо сіру навколо рожевої. Ну, я її рожеву називаю, не знаю, як там буде на камері. Так, тут трішки перекрутилось, тому цей хвостик потрібно в цю сторону. Ось, щоб такий вузлик був. Є. А тепер беремо за кінці і просто затягуємо. Все. Тепер ось це під самий вузлик можна обрізати. І вам нічого заважати не буде. Все. Такий вузлик набагато менший, ніж звичайний, і його в полотні не видно. Ідеально взагалі, коли ви в'яжете декілька ниточок, от я спеціально роблю два моточка, і час від часу один моточок закінчується. Тобто я спочатку набираю трішки більший моточок, трішки менший, щоб періодично робити з'єднання. То якщо два однакових і вони разом закінчуються, то цей вузлик буде набагато більший, якщо у вас був один. Ну, коротше, ви зрозуміли, маленький вузлик краще, ніж великий з двох ниточок. І таким чином продовжую в'язання. Дуже легко, особливо якщо ви трішки потренуєтесь, це у вас війде в звичку. І легких вам петельок. До зустрічі!